Це львівське комунальне підприємство «Лев». Тут опікуються безпритульними собаками і котами. Зокрема, відловлюють їх, стерилізують, вакцинують і прилаштовують. Також тут працює комунальна ветклініка. Зараз на підприємстві більше 40 собак та з десяток котів. Цього тижня тут почали звільнятись працівники. Серед них ветеринарка Олена Дивак.
Наразі троє, включаючи мене, вже не працюють. Ще в одного працівника сьогодні останній день. Наскільки мені відомо, до березня, до середини максимум березня піде більшість колективу. Це до 15 людей ветеринарного персоналу.
Основною причиною такого звільнення Олена Дивак називає затягування з призначенням Андрія Пінчука директором цього підприємства. Врешті з підприємства пішов і Андрій Пінчук, і частина працівників.
Андрій Пінчук, він був ВО директором протягом 2 років. Це не є нормально, і навколо призначення його директором така була невизначеність постійно.
Наталія Кузнєцова – голова Львівського товариства захисту тварин та керівниця притулку «Милосердя», яке зараз опікується 3 сотнями безпритульних собак. Багато років співпрацює з ЛКП «Лев». Тут волонтерка постійно лікує своїх підопічних тварин.
Сумна ситуація склалась, тому що іде більше, практично всі лікарі, фельдшера, і нам дуже сумно, тому що всіх тварин притулку, тих тварин, яких нам привозили хворих, ми лікували на базі ЛКП «Лев». І що нам робити зараз, ми не знаємо. Цінова політика і відношення лікарів до наших тварин було чудово. Тому як буде зараз, ми самі в розпачі.
Мій острах в тому, що якщо це підприємство би, не дай Боже, закрилося, то Львів просто потоне в собаках, тому що потік собак іде, частково йде на притулок, частково йде сюди, і таким чином іде якимось, ну, іде відлов, стерилізація, вакцинація і перелаштування. В випадку, якщо це все припиниться, то ми просто потонемо в валі собак.
У мерії заспокоюють, підприємство працює, зараз там є виконувач обов'язків і обіцяють призначити нового керівника.
На будь-якій успішній установі, успішному підприємстві відбувається рух кадрів, в тому числі і ключових кадрів, тому до цього треба ставитися нормально. Я думаю, що я впевнений в тому, що ми збережемо ті успішні практики, які реалізовані на ЛКП «Лев». Так, це в своїй сфері найбільш успішне підприємство України. Зараз ведуться консультації з різними кандидатами, так, невдовзі підприємство отримає нового керівника і все там буде гаразд.
Волонтерка і голова Львівського товариства захисту тварин Наталія Кузнєцова також написала звернення у мерію, аби там вирішили ситуацію, яка склалась на комунальному підприємстві «Лев». Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.